Слава Ісусу Христу! Коли ж розпочнеться судний день землі? Відповідно до пророцтв книги Апокаліпсіса, останньої книги Біблії, даної самим Христом, початок судного дня він ознаменується відкриттям шостої печатки Апокаліпсису. Того дня люди вони будуть кричати із бункерів у скелях і горах: «Падіть на нас і сховайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, бо прийшов великий день його гніву». І події судного дня наскільки катастрофічні, що немає аналогів в історії планети. Потрясуться і зрушаться зі своїх місць усі гори та острови землі. Це неймовірний за своїми масштабами мегаземлетрус планетарного масштабу, затьмарення світил, сонця та місяця, космічні обвалення, падіння астероїдів, масова евакуація населення у бункери. Все це шоста печатка Апокаліпсиса, початок судного дня землі. Амінь.